Так, дивимося по роботі. Бачите, хоч сьогодні свято, але в мене робота є, я мушу передивитися все. Пояснюю, бачите, звернулося в мене, що починає набирати гній, так? От. От пише: "Валя, можеш подивитися, пожалуйста?" Є змійовик. Я давала їй змійовик, там для її мами відсилала. О, Валя, я проложила. Це значить, я спостерігала, поки не прорвало. Тепер дивимося тут. Або, ну, тут, значить, у нас іде вже, бачите, що. Валя, вроді прорвало, вчора щось витікало. Бачите, витікало. Бачите, що почало витікати. О. Так що 2 дня я запитала, чи скільки у нас там на другий день воно ще раз заматуємо. Да. О, бачите, що це все. Валя, дякую тобі. Результат у нас іде хороший, бачите, що по роботі. Так, о, значить, пояснюю, бачите, це унікальний змійовик, о, який дуже, бачите, що я все-таки горжуся. Мозолі, горло, нариви, прогрівання, простуда, коліна, суглоби, знаєте, що між пальцями, знаєте, тріщинки, рани, мозолі. Понимаєте, що це дуже, що навіть всі ці, знаєте, що хорошо його рекомендую парикмахерські настройки, знаєте, що хто працює растворами, о, і працювати, знаєте, мазати, знаєте, задирки, це все мастити тут в кругову, знаєте, воно дуже затягує рани. Що. О, так що, слава Богу. О, так що результат дуже хороший. О, так що такі в нас ідуть справи. Все-таки, ну, є змійовик, є сердолік, є бела, понимаєте, але змійовик, бачите, ну, так і дуже хорошо допомагає, тому що дуже хорошо допомагає. Зараз я ще знайду багато там в мене знову, зараз маю, ну, багато, знаєте, понаходити. Немає куди мені розміщати, понимаєте, ставити. Зараз постараюся ще вам знайти. Так, тоже, щас, щас, щас. Все по папкам порозподіляла, де що воно лежить, знаєте що. Так само знаходимо тут, а ми зараз так. Бачите, теж була така проблема. Бачите, з пальцями. О, теж клієнтка в мене була. Тріщинки, це все. І змійовик там, знаєте, що. Чекайте, бачите, що от така проблема. Це хорошо затягує. О, чекайте, чекайте, теж хорошо затягує змійовик. Розумієте, чому я кажу, коли людина мені пише, коли відповідає, знаєте, ну, я бачу, понимаєте, бачу, на що треба, і я назначаю, як лікувати. Можете представити, бачите, наскільки було теж. Але зараз я ще знайду О, це вже, бачите, такий результат іде. Щас, чекайте, бо я так не бачу. Це вже такі, бачите, що воно витягує. Змійовик витягує всі ранки, всі, бачите, порізи, тріщинки. Так. Хорошо, сейчас я вам ще покажу, чекайте. Так. Знайдемо, знайдемо, ще, чекайте. Ну, не знаю, які в папки. Тоже розподіляємо. О, так, що я не знаю. Ой, ребята, боже. Мене, знаєте, не то хвилює, мене хвилює то, що після вакцини, знаєте, не знаю, може, ну, дуже бачу, що на голову, знаєте, ну, починають такі проблеми, що пропадає пам'ять, знаєте, що бачу за своїми спостерігаю клієнтами, що розсіяні такі, знаєте, що, ну, щось таке з ними происходить, знаєте, що не можу зараз знайти. Ну, потім я зроблю фотографії, понахожу, да, там відео, де не знаю, по яким папкам. О, так що <clears throat> ще раз кажу, що змійовик дуже багато що, знаєте, забирає, що лікує. О, я спостерігаю, буду бачити, що далі з моєю клієнткою буде, знаєте, цей. Спостерігаємо. О, лікуємо простуда, язик, так що, знаєте, що зуби хорошо укріпляємо, що мені не треба, знаєте, що я люблю, я ще раз кажу, що я люблю свою роботу. О, і теж спостерігаю і жду, ну, скоро в мене буде день народження, і жду я, знаєте, кажуть, що кожен рік ми старіємо і набираємося ума, знаєте, знання свої. Ну, відкриваємо, процвітаємо. О, так що не знаю, що я сьогодні, ну, на своє день народження хочу зробити одне лікарство, такий подарок, знаєте, щоб Бог благословив, щоб для моїх клієнтів було нове лікарство. Ну, ще одне потужне. Так що чекаю. Так що ви бачили результат хороший. Ну, от сижу, знаєте, що спостерігаю там. Тоже було там. Просто коли, знаєте, в ссылки, там є де відео, знаєте, ну, дивіться, знаєте, що так хочу багато сказати, але я не маю часу то писати, там розказувати, що. Тому що я працюю, розумієте? Постійно працюю і постійно переживаю, тому що, щоб це мені лікарство доказати, треба було, що, але воно дуже ефективне, дуже, знаєте, можна сказати, що це є волшебне. Бачите, що дві-три каплі, знаєте, що, і на мозолі, на рани, на гній, знаєте, що воно виходить, допомагає, знаєте, що хороший результат. Так що Божого благословення вам.